Віра без діл. Наша віра без діл, вона мертва й холодна, і нічого живого не містить в собі. Наша віра без діл, наче колос порожній, у якому немає добірних зернин. Наша віра без діл – це порожні слова, від яких тільки звук, але змісту нема. Це дерево в листі, але без плода. Віра без діл є безцільна і марна. Справжня віра повинна рясніти плодами, вчинки добрі повинні прикрашати її, щоб на всякому місці своїми ділами ми являли красу, що в Ісусі Христі. Коли бачимо ближніх своїх в недостатку та відвертаємо свій погляд від них, то скажіть, любі друзі, хіба віра наша чогось варта тоді у обставинах тих? Чи зуміємо любов'ю зігріти сирітку, огорнути турботою також вдову? Не знаходимо часу, щоб хворих відвідать, тож хіба ми, скажіть, тоді й служим Христу? Сам Христос помічав всіх знедолених і бідних ще тоді, як ходив по землі. Без уваги й підтримки Він не лишав їх, а постійно старався їм помогти. Показав нам Ісус приклад справжньої віри. Небайдужим і лагідним Він завжди був. І люди до нього з усіх усюд бігли, бо вони відчували турботу й любов. Коли свою віру ми підтвердимо ділом, тоді в нас відіб'ється Христос. Тоді зможуть люди в нас побачити світло, коли в нас пробуватиме щира любов. Щоб любити могли ми не словом, а ділом, не впускаючи в серце лукавства і зла. Лиш тоді зможем бути ми світлом та сіллю, лиш тоді наша віра буде справді жива. Бути віруючим – це не просто ходити до церкви, вміти гарно молитись у всіх на виду, а життям християнським і прикладом гідним показати для світу віру справжню й живу. Слава Господу!